Коли людина живе без Бога, вона живе в гріхах, в різних залежностях, вона нещасна і проклята, все життя розрушено, здається, нічого вже неможливо змінити. Живеш як в темряві, проблеми не закінчуються і прокляття тільки умножаються, але так хочеться кожному бути щасливим. І вихід є – це Ісус. Взивайте до Бога, шукайте Його, і Він прийде до вас. Відкрийте своє серце для Ісуса, пустіть Його у своє життя, і Він обов'язково допоможе вам. Якщо ми щиро розкаємось у всіх своїх гріхах, відмовимось повністю від гріха, почнемо жити праведно, приймемо Божу людину в своє життя, почнемо вивчати Біблію, почнемо слухати Слово Боже щодня, а Слово Боже – це є Ісус. Тоді Він звільнить нас від усіх проклять і проблем. Якщо у нас розбите серце, Він зцілить його, приблизьтесь до Бога, і диявол сам втече від вас. Поставте Бога на перше місце у житті, і Бог наведе там повний порядок у всіх сферах життя. Тільки з Богом ми можемо бути щасливі. Станьте частиною живої церкви, і ви будете благословені, і ваша душа отримає спасіння. Амінь.